Людина з реальним електоральним капіталом. Валерій Залужний, я тепер так вже не зрозумів, чи його тепер звільнили з армії, там з тим ВЛК не зрозуміло, що було. Ну, в будь-якому разі, він зараз вже на цивільній службі. Людина, яка стала реально легендою і залишається нею в Англії. Що він там може здобути і чи правда, що кажуть, що його забрали в Англію, щоб з ним попрацювати і підготувати нового президента України?
Ну, дивіться, я вважаю, що правильний. Тут, якщо Зеленський його туди направив, це, ну, гарний хід. Тому що Британія, мало хто знає, в дійсності Британія – це ледь не єдина країна в Європі, яка щиро прагне розпаду Росії. Тому що всі інші...
Завжди, завжди прагнула.
Ні, ну тут і у них тут інтерес прагматичний, тому що вони хочуть повернутися у велику гру, як глобальна держава. Всі інші країни цього не хочуть. Німеччина, Сполучені Штати і все інше. Британія, вона адвокатує Україну в Вашингтоні, в тому числі, багато чого змушуючи Вашингтон робити, чого він не хотів робити. І я вважаю, що це дуже гарно. Я впевнений, що, ну ви що ви розуміли, таких людей з таким досвідом в світі, ну, на пальцях однієї руки можна тільки порахувати. Я впевнений, що там і Пентагон підтягнеться там для обміну думками, досвідом і так далі. Тому я вважаю, що Залужний там це дуже, дуже добре. Мене просто дивує, коли у нас починають якісь претензії до Залужного пред'являти. Я не зрозумів, а що ви від нього хотіли? Щоб він, знаєте, почав займатися цією нашою хуторянською політикою, партійку забацав, да?
Напевне, хотіли з нього зробити Августо Піночета, щоб він тут зараз переворот зробив.
Почав...
Ну, може хтось там.
Ну, почекайте, почекайте, спокійно, да. Що він там, місця в списках продавав, да? Осередки створював, путч проти Зеленського організовував. Ну, таке, знаєте, претензії, от ти такий і так далі. А тема з ВЛК, я взагалі вважаю, що вона висмоктана з пальця. Чому? Тому що, ну, по-перше, цих документів, що ніхто не бачив, це раз.
Ну, та, абсолютно.
По-друге, я впевнений, що це порядок такий в армії. Ну, є порядок, що для того, щоб якщо він подає заяву на звільнення, то він проходить ВЛК, як і всі солдати. І це починається, це, ой, атаман, ти не такий, слухайте, ну давайте вже будемо доросліше, а не пред'являти претензії до, знаєте, до невідомо до чого. Тому я вважаю, що це гарний хід, і він, ну, по-перше, контакти, це правда. Там багато хто з ним захоче зустрітися. Це світова тусовка. І Британія все ж таки, ну, така дуже потужна країна, вона має величезний вплив по всьому світу. І я вважаю, що це дуже правильно, нехай там буде, адвокатує Україну. І то, знаєте, питання ще наступне, часто говорять про політику. А тут, знаєте, є така тонкощі, що, будучи в армії, наприклад, Залужний не міг брати участь у політичних процесах, так? А коли він є послом, а там є вже багато варіантів. І якщо сам Залужний це ініціював, то мені здається, що пан Залужний не такий простий, як багатьом здається в дійсності.
Абсолютно. Я, до речі, це...
Да.
Я багатьом людям казав, подивіться йому в очі уважно, що на початку і ви побачите, що він не просто вояка.
Да, очі, да, у нього це людина сам собі на умі.
Та
Просто, знаєте,
побажаємо успіху йому. Та. Угу.
багато хто думав, що вони хочуть його використати, що там буде Залужний, він там заведе якийсь там список. Ну таке, знаєте, хуторянські наші діла, знаєте, таке, те, що називається. А я думаю, що пан Залужний дуже, дуже непроста людина. Він сам собі на умі, і він багато чого може зробити неочікуваного для нашої традиційної політичної тусовки.
Але з того, що він робив, ми точно знаємо, що він це робитиме в інтересах України також. Та.